Подошли сейчас деток.
Светлана Александровна.
Молодцы, давай настроимся. Подожди, Светлана,
Вони і так.
Давай поменяемся.
что у нас есть такие дети и такие тренера.
А ти що, красний? Так, Світлана Олександровна, від нас сертифікат на те, щоб ви
Это сертификат.
Діти, йдіть сюди.
відпразднували.
Конечно, конечно.
Вчора кричала на проспекті Мілана.
И в Киеве, и в Южном.
В Києві ми
Уже отдохнете от дороги, и ваши тренера вас
Вітаю вас. Молодці.
Да. Ну розкажіть емоції, Паша.
организуют. Боже.
Паша в Cool Games втомлені, так вони пройшли 19 плюс 6, це скільки?
Та вони заморені, да, навірно?
Клас.
<laughs> Слушай, я видела, как ты нервно там вот этот. Будем подавать вас на стипендии.
Стипендію. Да.
Это даже не обговаривается.
Голова комісії по освіті Олександр Діденко.
Да, мы члены.
Діти брали, що хотіли, да, діти?
Молодцы, молодцы, мы очень рады.
Їм навіть шампанське розрішили батьки, тільки в нас сил не було їх контролювати.
Тільки ви це виріжте потім.
Нічого страшного.
Давай, хорошо, давай.
Ми змагалися з 19 грудня по 22 грудня в столиці, в місті Києві, на шостих всеукраїнських фізкультурно-оздоровчому заході Cool Games. Це з 2018 року запроваджені круті ігри. Вони мають не лише заключний етап на Україні, на вирішальному фіналі, де збираються всі областя з України. Є за що боротися. Завжди є путівка до Греції та сертифікати, фінансова така підтримка для школи. В цьому році не було такої фінансової підтримки для придбання інвентаря для шкіл, але залишився виїзд до Греції, в Афіну, представляти Україну на всесвітніх, міжнародних Cool Games. І наші діти з Одещини, з міста Південне, здобули це право. Ми до цієї перемоги йшли не рік, не два і навіть не три. Я беру участь в Cool Games з 2018 року. Ми завжди виставляємо перший дивізіон – це молодші, другий дивізіон – це середні, третій дивізіон – це старші. І у нас ці всі три дивізіони є чемпіонами, переможцями Одеської області. Це нам давало право їхати на всеукраїнський фінал, але ми вище четвертого місця не піднімалися. У 2018 році ми посіли четверте місце, і потім ми тільки виходили з групи. А ці змагання не один день проходять, потрібно вийти з групи, потім заново йде жеребкування. Потрапляє найкраща десятка команди і на півфінали, і фінали. І, до речі, я хочу сказати, що в цьому році було 20 областей.
І з 20 областей ми змогли вийти з групи, дойти до напівфінала.
Дивилися, як вони боролися, скільки сил, скільки емоцій у них було.
Ми в напівфіналі змагалися з потужною командою Сум, тому що вони теж досвідчені і були вже в призах на фіналі України.
Ми, ну, начебто ми там з ними знаходилися. Тому сьогодні, ну, просто це велика подяка, що вони з нашого міста, з третьої школи представляють область і взяли саме перше місце
Ми перемогли у них з рахунком 2-1, тому що за правилами Cool Games, якщо дається дві естафети, ти виграєш 2-0, ти проходиш далі. А якщо рівний рахунок 1-1, то третя це буде вирішальна.
емоції, радості. Побажаю їм здоров'я, побажаю їм перемог, щоб достойно вони представили нашу Україну в Греції.
І вирішальна естафета, вона вирішувала, хто прийде, Сумська область чи Одеська. Діти зібрались, налаштувалися, і ми забрали цю перемогу.
І, ну, а ми будемо допомагати чим зможемо.
Потім ми в фіналі змагались з потужною командою з Волинської області. Чому потужною? Тому що було таке, що вони всі трьома дивізіонами забирали суперкубок на гранд-фіналі, перший, другий, третій дивізіон. І в цьому році ми змогли їх перемогти з рахунком 2-1, тому що перше завдання ми подолали успішно, друге ми поступились, третє, коли було вирішальне, це класики були класики, це дуже так складно координаційно, тому що якщо ви зачіпите цей інвентарій, суддя вам дасть аут, а аут – це вже втрачаєте час поправити, вернути цю конструкцію в те положення, яке воно було на початку. І наші діти чисто технічно зробили, вони не помилилися. І ми стали переможцями Cool Games всеукраїнського фіналу. В цьому році Cool Games був представлений другим дивізіоном відповідно до регламенту. Це діти 12 років, 13, 14 і 15. Склад команди був 4 хлопчика, 4 дівчинки, відповідно цієї вікової категорії. Коли ми здобули перемогу в третьому завданні в класиках, ми всі були на таких емоціях, ну я вже давно таких емоцій, радості, щастя не відчувала. І діти теж, ми стали вколо, ми стрибали, до нас підбігли інші області, тому що вони дуже сканували Одещина, Одещина, віддали нам чомусь перевагу, вболівали, підбігли до нас. Ми ще довго відходили від емоцій. Зараз вже ми приїхали додому, слава Богу, все благополучно добрались, так, але ж і обстріли йдуть, і потяг затримався, але все добре. Потім ми з ними зберемося, відсвяткуємо цю перемогу, тому що ми в Києві вже трохи святкували з ними на цих емоціях переможних. І хочеться ще ці емоції зберегти, тому що це дійсно вагомий результат. Cool Games. Він проводиться за підтримки Міністерства молоді, спорту, Агенції масового спорту України, Учнівської федерації школярів та студентів, Міністерства освіти, науки України. І, до речі, я ж кажу, така путівка, є за що боротись. Не тільки престижно, що ти став переможцем, що ти в свою область привіз перемогу в своє місто, в свою школу, але що є далі розвиток. От чим мені подобається Cool Games, що на рівні України це не закінчується. Що Є ще міжнародний Cool Games.
То їдете коли?
Восени плануємо восени.
Це все учні третьої школи.
Так, це учні третьої школи, так як вони здобули перемогу на обласному фіналі і перший, і другий, і третій дивізіон, це середні, молодші і старші діти були. Але я вже скомплектувала так команду, відповідно, що в одному дивізіоні були і молодші, і середні, і старші. От у мене в команді є такі учні, які зі мною вже не перший рік. Да, з нашої ситуації деякі батьки ну, переживали за дітей, щоб їхали до столиці в Київ, і вони залишили дітей тут з собою. Але ми веземо подарунки цим дітям, які здобули і на обласному фіналі право представляти Одеську область.